Всім привіт! Заміна зірочки зернового елеватора майсей 186. Тут конструкція цікава. А цікава тим, що оцей всей механізм виходить туди. Все відкручується всіма цими корпусками, підшипниками, зірками. І цей. Получається, тут стоїть підшипничок, його ну нереально сюди збити. Били чим хоч, це розклапується, короб ходора ходить, а його збити не можна. Ну і ще був гемор, звісно, цей з цією зіркою. Її теж, виходить, на комбайні потрібно збити. Якось так. Ну, механізм зроблено, звісно, трошки примітивно. І ще одне. Заводську зірку не могли збити, а оце чудо новоділ. О, розумієте, про що я? Заводську не можна збити, а тут о, люфт. Ну, якось так.